Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку двадцять п'ятого серпня на Луганському та Артемівському напрямку, Попаснянський район, ситуація характеризувалася як стабільно напружена. Незаконні збройні формування зменшили провокативні обстріли українських позицій. Проте бойовики продовжили застосовувати озброєння калібру більше ста міліметрів у темну пору доби. Загалом на Луганщині зафіксовано десять обстрілів. Зазнали вогневого ураження оборонні рубежі Збройних сил України у районах населених пунктів Трьохізбенка, Кримське, Щастя, Станиця Луганська, а також сіл Світличне та Троїцьке. Зокрема, опівночі з напрямку селища Донецький підконтрольного так званій Л Н Р здійснено мінометний обстріл п'ять мін контрольно-спостережного пункту в районі села Світличне Попаснянського району. З опівночі до нуль сорок з напрямку того ж самого Донецького здійснено артилерійський наліт сорок пострілів та мінометний обстріл сорок мін по території взводного опорного пункту Збройних сил України на рай-, в районі перехрестя автомобільних доріг на південь від Донецького. В першій сорок п'ять ночі обстріл цього опорного пункту повторився вже з напрямку окупованого села Жолобок. Зафіксовано десять розривів мін та сто двадцять гранат з А Г С сімнадцять. В першій сорок шість вночі з напрямку села Степове підконтрольного так званій Новоросії російські найманці обстріляли ста п'ятдесятидвохміліметрової самохідної артилерійської установки двадцять п'ять пострілів та ста двадцятиміліметрового міномету три міни території кон-, контрольно-спостережного пункту на південній околиці села Трьохізбенка. О третій ночі з напрямку окупованого села Весела Гора з А Г С сімнадцять обстріляно ротний опорний пункт Збройних сил України в районі моста через річку Сіверський Донець у Щасті. О вісімнадцятій п'ятдесят з вісімдесятидвохміліметрового міномету обстріляно з напрямку окупованого села Сміле опорний пункт Збройних сил побли-, поблизу селища Кримське. З двадцятої п'ятдесят до двадцять третьої нуль нуль двічі з невеликою перервою російські найманці гатили з А Г С сімнадцять, Д Ш К та стрілецької зброї по станиці Луганській. О двадцять першій тридцять тут було застосовано вісімдесятидвохміліметровий міномет. В цей же час зі ста двадцятиміліметрового міномета, забороненого Мінськими угодами, протягом двадцяти п'яти хвилин обстрілювалося місто Щастя. На Артемівському напрямку наприкінці минулої доби зі стрілецької зброї бойовики обстрілювали село Троїцьке Попаснянського району. Інформації щодо втрат серед особового складу Збройних сил та населення не надходило. Військовослужбовці сил АТО мужньо утримували оборонні рубежі, впевнено діючи на усіх ділянках на Луганському та Артемівському напрямку. До зустрічі в ефірі завтра. Разом переможемо!